Дякую тобі за те, що ти проєктуєш екологічний і дбайливий до себе підхід у веденні соцмереж. Бо ця розгубленість, що ж постити, і зрештою неможливість ухвалити рішення, веде до прокрастинації, і ти взагалі нічого не публікуєш. Продовжуй, нам дуже потрібен твій голос розсудливості в цьому світі досягаторства. Цей коментар залишила мені підписниця під останнім відео, яке я опублікувала. Це голос тисяч людей, які проживають подібні почуття, але не наважуються сказати про це вголос, тому що ми звикли вимірювати свою цінність дією, результатом і тою самою нахваленою, розхваленою, розпіареною продуктивністю. Але чи справді цінність дорівнює продуктивність? Чи справді результат визначає мене як чогось вартісну особистість? Як вижити в світі досягаторства і досягнути найголовніше, досягнути своєї мети? Це третє відео з серії «Шлях творця».
Якщо ви хочете підтримати мій канал, то підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, адже це дуже допомагає розвитку цього блогу.
Якщо ти в самозайнятості, то найцікавіше в тому, що ніхто вже давно не тисне, бо в тебе немає боса, який би тебе підганяв. Ти усвідомлюєш реалістичні дедлайни, ти маєш чітко прописаний графік.
Але всередині живе щось, що все рівно не дає тобі спокою. Це щось вимагає від тебе бути в формі, рухатись, показувати результат.
Якщо, не дай Боже, ти один-два дні щось не створюєш, то з'являється тривожність нічого не вартості.
Світ тебе забуде, твій сенс зітреться, ти вже зникаєш.
А тоді запускається знайомий цикл.
Треба зібратися, треба швидко зробити щось важливе. Треба довести, що я не втратила форму.
А якщо не вдається, самосаботаж, звинувачення, повне відчуття провалу. І от ти вже тут, в колі самознищення. Бо насправді проблема навіть не в тому, що немає результату. Вона скоріше в тому, що результат став єдиною єдиницею вимірювання успіху. І якщо результату немає, то здається, що тебе немає. І тут виникає логічне запитання, звідки це все взялось? Адже це не проблема однієї людини, це проблема мас. А все дуже просто. Всьому коріння нашої шкільної освіти, систему оцінювань, яка показує, що ти або найкращий, або негідний уваги. І замість формування власної цінності життя нам нав'язувався темп, швидкий темп досягаторства.
Замість відчуття себе – цифра, оцінка. Якщо зробив не як усі, Винний, якщо не відмінник, невдах, нічого в тебе не вийде.
Виходить, що стандартизоване оцінювання формує стандартизоване уявлення про себе. І навіть коли система зникає, внутрішній голос залишається.
Покажи, що ти чогось вартуєш, будь кращим, будь ліпшим, біжи попереду всіх.
Говард Гарднер ще в дев'яностих говорив, що система оцінювання не враховує індивідуальність. Виходить, що вона міряє всіх по одному шаблону і відсікає всіх, хто не вписується в задані рамки. З дитинства це переноситься в доросле життя. Робота, сім'я, блогінг, проявленість та все що завгодно. Бо скрізь лишається єдина формула. Якщо є результат, є ти. Якщо нема результату, нема тебе. Все дуже просто.
І я відчула це на власній шкірі. Я часто працювала в диких умовах, без стабільного графіку, без сну, з сильним фізичним болем, попри все, з ненормованими навантаженнями.
Не тому, що це було цікаво, або тому, що це було мені під силу, а тому, що це просто гроші. А, а гроші – це впевненість. І це дуже проста формула. Банальна. Працюю, значить годен. Не працюю, значить не годен. Не потрібно навіть любити те, що ти робиш. Достатньо лише знати, що ти це можеш, справляєшся і що це тобі приносить. Але потім стався лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. І у мене відбувся метаболічний криз. Якщо говорити мовою відчуттів, то це відчуття, коли все, на чому ти стоїш, просто розлазиться прямо в тебе під ногами. Про те, як навіть найпростіші речі – вставати, думати, говорити – стають надто складними. Це не про те, щоб взяти себе в руки. Це не про те, щоб не могти зібратись. Це про те, що твоя енергія не відновлюється, а ти навіть не можеш цього пояснити. І важливо сказати, що від метаболічного кризу не відновлюється за один-два місяці. Це питання року, а можливо навіть декількох років. І враховуючи те, що це сталося зі мною не так давно, я й досі виходжу з цього стану. Кожен день подібний на перевірку, чи я це витримаю, чи я з цим справлюся, чи мені вистачить сил на базові речі.
Записала все відео і не включила камеру. Прошлий раз записала все відео і без звуку. А хтось думає, що все так легко виходить з першого разу. Ох, да.
Добре, що то був уже мій третій криз, і я знаю, звідки і куди йдуть лапки насправді. Зараз в мене є лікування, близькі друзі, психолог. Я зрозуміла, що він мені потрібен для того, щоб зосереджуватись на тому, що дійсно важливо, і не витрачати малесенької своєї енергії на те, що не має великого значення. І в якийсь момент прийшла дуже проста думка. А що, якщо я є, і цього достатньо? Без результату, без досягаторства, без ролей, без фільтрів, без дивись, я це можу, а просто я є. І саме з цього почалась перебудова. Це не трансформація, і точно можу сказати, що це не шлях героя. Це щось набагато важливіше. Це про те, щоб навчитись бути собою, навіть коли нічого не виходить. Або не виходить так, як би цього хотілося. Бо людина не функція, людина не результат. І здається, на цьому моменті приходить думка, що щось дійсно вартує того, аби його переосмислити. Згідно з дослідженнями, проведеними у дві тисячі двадцять другому році, сімдесят п'ять відсотків блогерів-початківців закидають свою працю в перший же рік діяльності. І це не через якість відео, а через тотальне відчуття провалу, через відсутність уявних бажаних результатів. Один нейропсихолог каже, тут процитую дослівно, соцмережі формують умовний рефлекс: нема лайків, значить ти нікчемний. І це нейронна пастка. А тепер важливо усвідомити найголовніше. Алгоритм – це машина, не критик і не філософ. Він не відчуває цінності, він просто підсилює те, що вже підхопили люди. А що найчастіше підхоплюють люди? Те, що смішне, те, що коротке і викликає ефект вау, те, що йде під трендовий звук, або просто те, що опинилось в стрічці в відповідний момент, в відповідну секунду. Алгоритм – це не стратегія, це люте комбо з контексту, таймінгу і настрою аудиторії. І коли безглуздий ролик про брови вистрілює, а твоє відео про гідність набирає п'ятдесят три перегляди, це не визначає твою цінність. Це не є свідченням того, що ти не цікавий. Це просто не той день, не той звук, не та фаза місяця в космосі, або просто не те оточення. Бо алгоритм – це дзеркало натовпу, а не твого змісту. І твоя цінність не може коливатися разом з його хвилею. І саме тому важливо не гнатися за результатом, а зупинитись і запитати себе, а до кого я говорю? Кого насправді я хочу знайти цим контентом?
Бо якщо ти вчитель англійської, а звертаєшся до людей, які шукають репетитора з іспанської або інтенсивно вивчають іспанську, то навіть якщо ти кричатимеш, ти не зможеш докричатись до цієї аудиторії, бо це не твої люди.
А якщо ти говориш спокійно, але до своїх, то вистачить навіть тихого шепоту для того, щоб тебе почули. Не весь світ твоя аудиторія, але твоя аудиторія десь у світі. І це вибудовує зовсім інший вектор. Не бігти за всіма, а створити поле, де твій голос резонує зі своїми. Брене Браун, дослідниця вразливості, говорить про самоцінність. І тут це не гарне слово, це насправді база. Згідно з її дослідженнями, люди, які мають високий рівень самоцінності, частіше дозволяють собі помилки, швидше відновлюються після провалів, мають меншу залежність від зовнішнього визнання. Як висновок, ці люди розуміють, що вони не менше вартують, якщо щось провалили. Вони розуміють, що провал – це частина шляху і йдуть далі. Внутрішнє усвідомлення «я можу помилитись і все одно цінно» вибудовує всередині міцну опору на себе. Але більшість із нас виросли з установкою: якщо сьогодні я не зробив щось цінне, то значить мене немає. Навіть коли вже немає вчителів, начальників, батьків, залишається внутрішній оцінщик. Що я сьогодні зробила? Чим я довела, що я сьогодні окей? І потім з цією логікою ми заходимо в блог. А тут починається новий рівень гри. Лайки, охоплення, коментарі, підписки. Пост не залітає, ніхто не коментує, я нікому не цікавий і так далі, і так далі, і так далі. І це вже не просто соцмережа, це покарання в прямому ефірі.
Ох. І внутрішній критик, оціночник результатів каже: ти недостатньо хорош, ти не цікавий, тебе немає.
Бо самооцінка, яка тримається на результаті, вона змушує тебе або вигравати, або зникати з радарів. Самоцінність же дає третій варіант – рухатись, але без самобичування, без паніки і без постійного відчуття, що я десь відстаю. І це не історія про розслабся і нічого не роби. Це про те, щоб перестати драматизувати кожен свій крок, дати собі право йти своїм темпом, з повагою до себе, навіть коли просуваєшся повільно. Тоді в новій системі координат можна не створювати контент щодня, тому що сенс важливіший за частоту. Можна не відповідати очікуванням, бо є ти і твій шлях, і твоє усвідомлення, для чого ти це робиш. Можна помилятись, бо це не вирок, а лише частина процесу. Можна нарешті зупинятись. Не для того, щоб здатися, а щоб видихнути. І йти вже далі не з виснаження, а з ясності. Бо цінність не дорівнює темпу. Вона не міряється плейлистом виконаних задач. В такій парадигмі твоя задача – рухатися з високо піднятою головою. Не тому, що все ідеально, а тому, що ти знаєш, чому йдеш. І тримаєш себе не через реакції, а через внутрішню опору. Це відео не про успіх, не про мотивацію. Тут нема закликів «повір в себе» або «все можливо». Це відео про інше, про те, що ти не перестаєш бути цінною, коли не створюєш нічого, коли не показуєш результату або навіть коли зупиняєшся. Ти цінна по факту свого народження. Твоя цінність не починається з лайків І не закінчується на провалі. І це не означає для тебе лягти і чекати. Це означає не знецінювати себе на кожному кроці, не ламати себе, якщо щось не вийшло, не будувати свою вартість на тому, що завжди буде хитатись. Бо саме в цьому шанс зберегти себе. Не виграти, не досягти, а саме зберегти. На цьому ми не прощаємось. Я кажу вам до нових зустрічей. Пока-пока.